Чергова подяка, завжди підтримують медиків наших, наших побратимів, населення, потерпіли нашої неньки України. Дякуємо, наші друзі, Австрія, що ви з нами на одному подиху, не забуваєте Люсія Ларес, Хела Фланко, Рома Жорін і всі, хто ось цю чудову та іншу допомогу завжди організовує. Великий вам від всіх нас дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі друзі, ми хочемо подякувати нашим австрійським друзям, лікувальному закладу міста Відня, зокрема ортопедичному відділенні, за надану допомогу. Це реабілітаційне обладнання, багатофункціональні ліжка, матраси, інший інвентар для також потреб цивільного населення, яке потерпіло, яке ми передали в один з лікувальних закладів міста Києва. Дуже вам дякуємо, наші друзі, за постійну підтримку. І окремо висловлюємо подяку брату Олександру, який, подивіться, ось цим чудовим автомобілем з міста Відня до безпосередньо прибуття в місто Київ цю важливу допомогу передав. Були складнощі, тому що не просто переїжджати декілька країн, на кордоні трішки затрималися. Декілька днів навіть так скажемо, але братик справився і допомагає всіма можливими силами. Так що, братику, і подяка від нас вам за вашу працю, за те, що ви робите, підтримуєте всіх нас. Отже, з Богом трудимось надалі і підтримуємо завжди один одного. Це...
Дякую. І ми українці, ми так і повинно бути.
Так. Дякуємо. Всіх благ. Нехай вас оберігає Господь Бог і всіх наших мужніх захисників і захисниць.